Валентина – мешканка будинку 118. У той страшний день жінка була вдома. Каже, пощастило, що вижила.
Мы за 5 минут с дочкой вышли с кухни. Если бы мы не вышли с кухни, мы бы погибли. Единственное, что страшно, что когда произошел взрыв, и вот я по сей день слышу крики «Помогите!».
Валентина згадує сусідів, з якими напередодні трагедії бачилась в останній раз.
Я знаю в лицо всех, а с кем-то тесно контактировали. И вы знаете, вот накануне я видела одну пару, вторую пару видела, их нет. Вы знаете, это такой ужас.
На місці зруйнованої частини будинку пропонують встановити меморіальну дошку або капличку.
Может быть, какая-то часовенка была бы небольшая. Вы знаете, это тоже. Почему? Потому что здесь есть люди, у которых... Вот мужчина, помню, в чате писал, что у него погиб сын, понимаете? И ему хотелось бы прийти сюда для того, чтобы поплакать, ну, вспомнить своего ребенка.
Та поки проєкт меморіалу на стадії обговорення, підрядники розпочнуть демонтаж двох знищених під'їздів. Це 72 квартири. Працюватиме компанія, яка має досвід у розборі будинків. Один з її проєктів – дім на Мандриківській, що вибухнув від газу у 2007 році.
Зараз триває підготовчий період огородження території, підготовка майданчика під баштовий кран, встановлення баштового крана, а також посилення конструкції. Це буде тривати до березня місяця. З березня місяця починаємо ретельно розбирати будівлю.
Мешканці 42 квартир, які розміщені поруч з цими під'їздами, будуть відселені. Їм міська рада компенсує оренду житла на час демонтажу.
Ми довго йшли до того, щоб розробити правильний проєкт, бо були багато складнощів, щоб рядом квартири не постраждали в результаті розборки. Тому ж ми вибрали проєкт, вибрали підрядника, і я можу зазначити, що ми розпочали про це розбирання цих завалів.
За цей рік місто повністю відновило будинок, вставили вікна, де їх розтрощила вибухова хвиля, замінили ліфти, виконали фасадні роботи. Крім цього, всі мешканці повністю зруйнованих квартир отримали компенсацію – 2 мільйони гривень.